п'ятого грудня до Запорізького національного університету завітали учні одинадцятих класів Суспільно-гуманітарної гімназії номер двадцять сім в межах циклу профорієнтаційних заходів One Day at University. Це щотижнева програма підтримки майбутніх вступників, в межах якої вони знайомляться з багатою інфраструктурою факультетів ЗНУ, відвідують тренінги, беруть участь у цікавих конкурсах і дослідах, а також дізнаються від викладачів і студентського активу все про переваги навчання в ЗНУ. Цикл заходів стартував із факультету соціальної педагогіки та психології ЗНУ. Заступниця декана з профорієнтаційної роботи Олена Андрющенко розповіла майбутнім вступникам про широкий вибір освітніх програм на факультеті, а також запросила до навчальних лабораторій факультету. Зокрема, учні відвідали навчальну лабораторію дошкільної та початкової освіти. Учні зустрілися з доценткою кафедри соціальної педагогіки та спеціальної освіти Уляною Авраменко та викладачкою кафедри дизайну Вікторією Барабаш. В лабораторії на гостей чекав тренінг із жестової мови, а також цікаві факти про життя факультету від студентської ради. Кафедра дизайну зустріла майбутніх вступників із квестом, де вони випробували свою уважність і командну роботу. Вікторія Барабаш провела екскурсії виставками найкращих студентських творчих робіт, а також продемонструвала портфоліо їхніх студентів на платформі ArtStation. Далі на учнів чекало знайомство з факультетом менеджменту, який зустрів їх на організованому кава-брейку. Заступниця декана з виховної та профорієнтаційної роботи Рита Вязова у дружній атмосфері розповіла про переваги навчання на факультеті менеджменту та дала практичні поради для підготовки до вступних випробувань та вибору майбутньої професії. Факультет журналістики представляв декан факультету Віктор Костюк. Учні завітали до навчальних лабораторій теле- та радіожурналістики, а також до сучасних мультимедійних аудиторій. Віктор Костюк розповів про потужну студентську практику та широкі можливості для працевлаштування уже під час навчання на факультеті. Учні завітали й до наукової бібліотеки ЗНУ, зокрема до зони коворкінгу. Начальниця відділу доуніверситетської підготовки, профорієнтації та працевлаштування ЗНУ Галина Микитів відзначила, що бібліотека руйнує всі стереотипи про нудну і морально застарілу локацію. Натомість бібліотека нині є сучасним і комфортним осередком наукової роботи студентів. У холі другого корпусу для учнів організували святкове привітання з нагоди Дня Святого Миколая з музичними і танцювальними виступами. Факультет фізичного виховання, здоров'я та туризму радо вітав майбутніх вступників. Доцентка кафедри терапії та реабілітації Олена Бесарабова організувала інтерактивну зустріч, де кожен із учасників мав можливість перевірити свою силу за допомогою динамометра та рівновагу за допомогою легкої фізичної вправи. Працівники факультету розповіли про сучасні методи реабілітації та показали спеціальне медичне обладнання.
На економічному факультеті учнів зустрічали заступник декана з профорієнтаційної роботи Валерія Тимошик та заступник декана з наукової роботи Андрій Лененко. На учнів чекав цікавий інтерактив, змодельовані торги та фінансова угода між двома сторонами. Учасники поділилися на пари та самі спробували скласти та підписати угоду. Проводили тренінг заступниця декана з навчальної роботи Лілія Бехтер і заступниця декана з виховної роботи Світлана Дубиніна. За підсумками зустрічі та тренінгу на учнів чекали смачні призи. Факультет історії та міжнародних відносин представляли заступниця декана з профорієнтаційної роботи Ірина Савченко, а також заступниця декана з навчальної роботи Ірина Кривко. Учні дізналися про насичене студентське та наукове життя на факультеті, а також завітали до цікавих локацій. Вони відвідали навчально-наукову лабораторію історії повсякдення другої половини двадцятого століття, де дізналися цікаві та маловідомі факти про життя радянської України, про культурні особливості, державну цензуру та культ мілітаризму. Навчально-наукова лабораторія археологічних досліджень ЗНУ також стала цікавим відкриттям для учнів. Тут вони побачили реальні археологічні знахідки Запорізького краю та дізналися про особливості процесу реставрації артефактів.